Ми ж вирішили поцікавитися, як наші дорогі шановані колеги з районної газети «Голос Відродження» святкують професійне свято. Мушу зізнатися, наші попередні прогнози підтвердилися. Газетярі святкували професійне свято на робочому місці. Не те, що ви подумали. Справа у тому, що уже завтра має вийти свіжий випуск газети, тож журналісти натхненно святкували працюючи. Ось передовий журналіст районної газети «Голос Відродження» Надія Забокрицька, яку жартома називають начальником штабу, натхненно працює над завтрашнім випуском.
Сьогодні наше професійне свято, але незважаючи на те, що є і свято, читачі чекають завтра наш новий номер газети «Відродження». І тому ми і святкуємо, і працюємо. Сьогодні в нас якраз гарячий день, випусковий день. Ми сьогодні завершуємо газету «Голос Відродження» і маємо вже здавати в Львів в друкарню. І тому зараз у нас триває такий напружений момент <laughs> здачі чергового номеру в світ, випуск чергового номеру «Голосу Відродження».
Завтра зранку о котрій годині має вийти вже оця газета?
Так, завтра зранку десь біля 11 годині вже у відділення поштового зв'язку надійде наш новий номер газети «Голос Відродження».
І що цікавого будуть читати бродівчани у цьому випуску?
Ну, у цьому випуску в нас, значить, будуть публікації, присвячені, звичайно, до Дня журналіста, про форум у журналістів у Львові. Будуть інтерв'ю Ганни Іванівни Приймак до професійного свята працівників легкої промисловості. От, нотатки із сесії районної ради, от, різні рекламні матеріали, різні довідкові матеріали. Так, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх колег-журналістів Брідщини з професійним святом і вас, телевізійників. От, і побажати нам гарних тем, гострого пера, от, поменше різних проблем, яких тепер переслідують журналістів в суспільстві. От, наш колектив цього року поповнився молодими журналістами. Хочу також побажати їм творчого злету і зросту.
Така жінка, як Надія Забокрицька, не лише активний, креативний, обдарований журналіст від Бога, а й хороша дружина, підтверджує її чоловік. Микола Федорович, ви вже 30 років живете з журналістом. Як це?
Можна терпіти, мушу терпіти. Ну да, дійсно, але головне те, що дружині ця робота подобається. І мене задовольняє в тому, що я з нею живу, іменно та її робота. Що це дійсно та ситуація, коли вона з радістю йде на роботу, і, мені здається, з радістю вертається додому. Ну, чому я так думаю? Тому що вже 31 рік живемо разом, і все-таки вона приходить додому після роботи.
Як гадаєте, чим жінки-журналісти відрізняються від інших жінок?
Задають багато питань, на які часом не можу знайти правильну відповідь.
Ще одне царство журналістської творчості, у якому ми побували сьогодні, кабінет корифея бродівської журналістики і поетичного слова Галини Петрусь. Галина Романівна, бачимо, що ви також у професійне свято, усі в роботі. Довкола вас багато листочків. Скажіть, над чим працюєте?
Над найближчим номером, тому що професійне свято медиків, а я веду охорону здоров'я і вже працюю на номер, який буде частково присвячений Дню медичного працівника. Готую постійно в кожен номер і в цей також інформації з сфери культурного життя, соціальної сфери, духовної, про людей, які трапляються на журналістській дорозі, про події, які відбулися недавно.
Галина Романівна, цьогоріч ваш колектив поповнився молодими журналістами. Скажіть, як працюється і чи відрізняється погляд молодих на той такий сталий уже ваш?
Звичайно, поповнився наш колектив молодими членами. Не можна сказати, що це журналістами, бо освіта в них не журналістська. Але погляд молодих, звичайно, він інший. Він більш завзятий, більш новаційний такий, більш такий, прийшов, побачив, написав. Ну, класична школа журналістики дещо інша.
Але молоді хлопці беруться до роботи, працюють ще дуже мало, але є надія, що вони стануть добрими кореспондентами газети.
Галина Романівна, ви вже багато років працюєте. Скажіть, секрет вашої такої працездатності і завжди нових цікавих ідей. Є ж такий секрет, мабуть.
Я думаю, що головний секрет в тому, що ти любиш те, що робиш. Професія журналіста, вона така дуже універсальна, бо ти по життю мусиш вчитися тих професій, про які пишеш. Мусиш знати хоч якісь нюанси їх, особливості. І, певно, професія журналіста, як на мою думку, то не тільки чуття слова, то і чуття людей, то і комунікативний талант, то і вміння знайти той факт, ту родзинку, яка буде цікава для інших. Ну, очевидно, Господь дав мені, мабуть, всі ці риси. Через те мені от на протязі 40 років професія журналіста не перестає бути цікавою. Знання людей, знання району, ну і все це допомагає якось шукати ті теми.
Такий глибоко філософський, креативний, патріотично переконаний, з правильними етично-моральними уставами колектив очолює Богдан Зробок. Богдан Іванович, сьогодні професійне ваше свято, але незважаючи на те, увесь колектив працює, працює над виходом нової газети. Скажіть, як вам очолювати такий непростий творчий колектив і як зорганізувати усіх в такому хорошому тандемі?
Ну, що сказати? Взагалі-то творчий колектив, як вже сказано, це кожна окрема індивідуальна особистість. У кожного є своя думка, своя позиція, своє розуміння і проблеми, і її висвітлення. І тому легко тоді працювати, коли ти враховуєш всі ці проблеми своїх підлеглих, журналістів, розумієш їх талант, вникаєш в суть цієї проблеми, яку вони висвітлюють. Тому і редактору легко, бо можна деякі речі просто адмініструвати, просто нав'язувати свою думку, свою позицію і інше. Я вважаю той шлях неперспективним, тому що не буде видно ні творчості, І людина творчо не буде зростати. Вона буде, відверто кажучи, підстроюватися під позицію редактора.
Богдан Іванович, довший час ваш колектив був досить таким сталим, незмінним. Проте цього року є зміни, є молоді люди, молоді журналісти, які у вас працюють. Скажіть, чи побачили ці зміни ви на шпальтах і чи відрізняються погляди молодих настільки кардинально від тих журналістів, що вже 40 років, трішки менше працюють у газеті?
Ну, сказати однозначно ми не скажемо. Тому що і читач нас звикає до того чи іншого прізвища журналіста і часом шукає його на шпальтах газети. От. І я радію, що в нас є дійсно журналісти, які стало завоюють свою читацьку аудиторію, працюють з нею і відчувають для неї пошанівок. Але процес йде, світ міняється. Міняється політично, соціально, культурно, духовно. І саме в тих моментах і виховується сьогоднішня молодь, яка в якійсь мірі несе з собою отой новий заряд, нове майбутнє, те, що ми хочемо будувати в державі, і ті розуміння, які сьогодні ми ставимо перед новою незалежною українською державою. І це саме покоління, якраз яке виросло за часи незалежності. Воно вже має свою думку, яка інколи трошечки і різниться з думкою вже сталих, таких, знаєте, маститих журналістів. От. Тому я міркую, що поєднання досвіду разом із дійсно зрозумінням молоді, з її такою творчим підходом, ентузіазмом молодечим, бачити ті недоліки і не миритися з ними, бо ми десь в якійсь мірі вже старші, або нам промелькалося всі ці речі, або ми вже просто миримося з тим. А молодь не хоче миритися. От вона і на шпальти газет несе оце нове бачення, нове розуміння життя, і як би воно хотіло жити в подальшому і будувати державу. От тому я і підтримую порив тої моєї молоді, яка прийшла сьогодні в редакцію. За ними майбутнє.
У сьогоднішнє свято що би хотіли побажати своїм підопічним, своїм колегам і, можливо, тим, що зараз на заслуженому відпочинку, або згадати тих, кого немає, але кого варто згадати, особливо у сьогоднішній день?
Ну, що побажати? Ви знаєте, що Професія журналіста, як і професія вчителя, вона не має якогось вікового обмеження. Ти в життю працюєш журналістом і, мабуть, підеш з життя в тій професії, як і вчитель іде. Тому хотів би побажати, щоб отой творчий вогник, ота Божа іскра, яку колись при народженні Господь післав, вона і зберігалася до довгих-довгих творчих років. От, тому що дуже важливо для журналіста це є досвід. І сьогодні журналіст, який має, скажімо, 50, 60, 70 років, це передусім людина, яка надзвичайно збагачена досвідом, яка розуміє життя глибинно, може оцінити ситуацію, обставини життєві і дійсно правдиво написати те, що відчуває інколи і читач. От. Ну, на моєму шляху довелося працювати з багатьма журналістами, талановитими, на жаль, які сьогодні відійшли вже в світи інші. От ми завжди в редакції згадуємо талановитого нашого журналіста Зиновія Васильовича Сторонянського, от, Ярослава Тимуся, Сергія Орлюка. От, це дійсно були талановиті люди, для яких праця журналістики – це було їхнє життя, їхнє покликання. От. На жаль, їх сьогодні немає серед нас, але ми пам'ятаємо і стараємося в якійсь мірі отой їх творчий вогник продовжувати і передавати молодшому поколінню.
На прохання ж завершити сьогоднішню святкову розмову позитивною нотою Богдан Іванович мовить.
Який сьогодні може бути, як кажуть, позитив? Я тримаюся однієї думки, що журналістика, яку, можливо, по праву називають четвертою владою, має дійсно здійснювати свої функції. Вона має будувати державу. А щоб будувати державу, треба будувати суспільство, підносити його духовний рівень, його духовний потенціал, виховувати практично нову людину. А її можна виховати тільки переконливим, талановитим і добрим, яскравим словом.
Дякую.